Наші пацієнтки часто запитують про дисфункцію яєчників. Що це таке, як виникає, причини, чи потрібно її лікувати. Дисфункція яєчників або оваріальна дисфункція не є симптомом, не є діагнозом. Якщо дослівно, це порушення роботи яєчників, а воно може бути внаслідок дуже багатьох причин, патологічних станів, захворювань. І ці захворювання і патологічні стани не завжди є гінекологічними, але вони ускладнюються, супроводжуються проявами дисфункції яєчників. Які ж ці захворювання, стани, які найчастіше призводять до так званої дисфункції яєчників? Це гінекологічні проблеми, такі як синдром полікістозних яєчників, ендометріоїдна хвороба, гіперпролактинемія, кісти, пухлини яєчників. Також це порушення функції щитоподібної залози, стреси, тривожні стани, дефіцит ваги або надлишок ваги. Можуть бути інфекції, пухлини центральної нервової системи, такі захворювання наднирників, як вроджена дисфункція кори наднирників, підшлункової залози, як цукровий діабет, також туберкульоз і багато інших захворювань. І пам'ятати треба про генетичні синдроми і медичні втручання, як медикаментозні, так і хірургічні. З якими ж скаргами, з якими проявами до нас звертаються пацієнтки при дисфункції яєчників, коли ми при перших етапах діагностики використовуємо таке поняття, як дисфункція яєчників? Перш за все, порушення менструальної функції жінки у вигляді затримок або відсутності місячних, або аномальних маткових кровотеч. І ці порушення можуть супроводжуватися гіперандрогенними проявами, акне, зростанням волосся за чоловічим типом, випадінням волосся на голові, або супроводжуватися галактореєю, тобто виділенням із сосків грудних залоз молока, молозива, безпліддям, гарячими припливами, нічною пітливістю. Тобто всі ці прояви, всі ці симптоми – це слідство порушення овуляторної функції жінки або зниження її яєчникового резерву. І діагностика так званої дисфункції яєчників складається перш за все з проведення ультразвукової діагностики органів малого тазу і гормональних обстежень. За показанням іноді призначаємо Ем ер те, ка те органів, генетичні консультації, консультації суміжних фахівців. Для чого? Для того, щоб виявити першу причину, яка і привела до дисфункції яєчників. А коли вже перша причина встановлена, то фахівці пропонують лікування. Це може бути комбіновані оральні контрацептиви, прогестини, антиандрогени, замісна гормональна терапія, також препарати гормонів щитоподібної залози, препарати для зниження гормону пролактину. Велике значення має психотерапія. Також призначаємо метаболічні комплекси, фітокомплекси, вітаміни, мікроелементи. Але іноді є необхідність і в хірургічному втручанні. Тому, якщо у вас є ті чи інші прояви так званої оваріальної дисфункції, вчасно звертайтеся до фахівців, які визначать першу причину цієї проблеми і призначать лікування. І ви залишитесь здоровими, активними і красивими на довгі роки.